Друзі, сьогодні порівнюємо двадцятичотирьохсильні трьохциліндрові повнопривідні трактори. Зараз у нас на відвантаженні оцей Xingtai двісті сорок чотири T H L. По гарячим, скажімо, слідам на відвантаженні швидко знімаю огляд на нього, на його брата Xingtai двісті сорок, який без повного приводу, але теж трьохциліндровий. Та Kentavr двісті сорок чотири S, найпотужніший із них, але за нього вже треба заплатити гроші. І так, відповідно, Kentavr двісті сорок чотири п'ять тисяч шістсот доларів зараз по акції. Нагадую, він коштував шість тисяч. Повнопривідний. І повнопривідний Xingtai п'ять тисяч двісті доларів. Такі у нас теж є ще на майданчику, ви можете їх замовити, вони приїдуть до вас додому. Та Xingtai без повного приводу, трьохциліндровий. В принципі, тут ви бачите всі найдоступніші повнопривідні трьохциліндрові трактори на двадцять чотири кінських сили. І зараз більш детальніше.
І почнемо ми відразу з Xingtai двісті сорок чотири T H L, який зараз відвантажуємо. Досить потужні передні мости та редуктора. Це повнопривідний трьохциліндровий мотор К М триста вісімдесят п'ять, традиційний, на нього багато запчастин, питань нема. Коробка трьохступенева, понижені, повишені. Отже, у вас шість вперед, два назад. Потужні металеві крила і зручна посадка у трактор. На мою антропометрію досить багато місця. Отаке от кермо є. Обшивочка дуже цікава, незвична для цієї моделі, для цього бюджету. Ну, хоча бачимо, в принципі, тут теж схожа, але без строчки додаткової. Давайте вже відразу подивимося і в Кентавра. В Кентавра вона більш жорстка, можливо, практична. Отже, повертаємося. Колеса досить широкі та мають можливість регулювання колії. Самі по собі колеса дев'ять і п'ять на двадцять і передні, дивимося, шість на чотирнадцять. В принципі, далі трьохточкова навісна система, чотириста двадцять кілограмів підіймає традиційно, одна гідропара, тобто два гідровиходи, вал відбору потужності п'ятсот сорок обертів на хвилину. Спостерігаємо також досить надійні задні мости, ледовська світотехніка задня, ручки зручно зроблені. Глянемо на панель увімкнення освітлення, вона, знову ж таки, як в багатьох тракторах, знаходиться тут. Ручка газа, ручний газ. Це у нас розеточка є під наш причіп, управління навіскою, управління валом відбору потужності та управління блокуванням заднього диференціалу, який, звичайно, теж є на цьому тракторі. Так, далі сядемо сюди, оглянемо, в принципі, досить комфортно, досить зручно. Простір біля керма, ну, десь одну долонь до мене. Мені досить зручно. Підлокітники є. Сідуха наразі у нас налаштована Подивимося. Ну, вона назад повністю у нас відвинута. Ну, я думаю, що є додаткові регулювання. Можна тут підкрутити жорсткість. Ну, і в цілому, бачите, на цьому кронштейні вона зроблена назад, але я думаю, можна самостійно вже щось придумати і здвинути ще назад. Тут простір є. Це вже простір для вашої фантазії. Навіска виглядає для цього трактора досить надійно, чотириста двадцять кілограмів вона спокійно підіймає. Гідропідсилювач керма є на цьому тракторі в порівнянні, знову ж таки, із моделлю Xingtai, який без повного приводу. В ньому конструктив трошки інший, він мені не так подобається. Ну, візуал цих тракторів дуже схожий. Мости відрізняються вже досить суттєво, як на мене. В Xingtai двісті сороковому він набагато простіше виглядає з регулюванням передньої колії. Ну і тут, звичайно, на, на порядок цікавіше. Колеса всі ті самі, що і на двісті сорок четвертому Xingtai. Розмірність та сама. Двигун той самий ка ем триста вісімдесят п'ять. Спереду він має також грузи, які менш масивно виглядають. Коробка та сама. Ну, а от, ви бачите, цей механізм повороту керма, звичайно, що важче його трошки повертати, і трошки мені от в ногу воно упирається, мабуть. Мабуть, зовсім трошки. Може, така нога в мене, не знаю. Але ж, звичайно, гідропідсилювач керма — це плюс. Ну і різниця в ціні, не забувайте, чотири триста і п'ять двісті, різниця є. Кожен на свій бюджет обирає. Головне, як на мене, це трьохточка і безремінний варіант. Коробка та сама трьохступка з пониженими і повишеними. Тут е, ті самі рычаги, але трошки вони, бачите, оздоблені отаким от металом. Мабуть, трошки цікавіше виглядає, до речі. Можна до плюсів відносити цієї моделі. От. Ем, світотехніка трошки іншого виду, вона тут світодіодна. Тут, до речі, можливо, менше світодіодів у двісті сорок четвертому. В цілому параметри навіски та валу відбору потужності, задні мости, все таке саме, як на двісті сорок четвертому Xingtai. Це видно і візуально. Сідуха та сама, підлокітники, регулювання те саме. Дизайн трошки відрізняється, мені подобається двісті сорок четвертий. Ну, давайте дивимося Kentavr за п'ять тисяч шістсот доларів, трьохциліндровий повнопривідний, двадцять чотири кінських сили, типу тих самих, але вже більша вага трактора.
Більші мости, більші колеса. Теж є регулювання задньої осі по ширині. Розмірність колес ви бачите. Мости передні, мости як мости для двадцять четвертого трактора із головою. Передні грузи є, грузи на задніх колесах є. Уже підніжка зроблена для того, щоб залазити на цей трактор. Бачите, от я показую, як вісь задня регулюється. Ну тут уже тяги йдуть візуально більші, масивніші, мости задні явно масивніші. Теж є у нас пара гідровиходів, вал відбору потужності на дві швидкості. Трошки він вище, тому ця підніжка обов'язкова. Легко я сюди потрапляю. Панелька звичайна, ну можна сказати, там простого старого зразку. Може, це і плюс, надійна. Понижені, повишені є. Ручник автомобільного типу. У нас також увімкнули і вимкнули вал відбору потужності, блокування заднього диференціалу, відключення повного приводу, підключення, управління світотехнікою. В принципі, тут місця трошки більше, звичайно, бачите, трошки більше, ніж моя долоня. Тут рівна підлога, нічого мені не заважає, ніякий тунель не заважає. Все досить зручно. Ну, КМовський двигун, в принципі, традиційно. На його гроші він коштував у нас біля шести тисяч доларів, зараз п'ять шістсот, я думаю, це дуже достойно. Обирайте свій варіант. Чумацький шлях дев'яносто два в Полтаві. У нас є інші трактори, найближчим часом ще більше оглядів. Підписуйтесь.
Друзі, в даному випадку відвантажили даний двісті сорок четвертий Xingtai. Людина розумна купує в комплекті разом з ґрунтофрезою метр сорок та плугом двохкорпусний, який має багато класних налаштувань спеціально під цей тракторець. Та ґрунтофреза метр сорок Д Т З перевірена часом. До речі, зараз по акції іде. Такий тракторець із фрезою. Фреза в подарунок іде у нас вал відбору, потужності, кардан. Все окей. І такі трактори та інші у нас в Полтаві.